Німецька розвідка вважає, що Росія готова розв'язати війну проти НАТО будь-якої миті. Це заявив глава Федеральної розвідувальної служби Німеччини Мартін Єгер під час свого виступу в Бундестазі. Абсолютна база і тверезе бачення ситуації, які європейці зазвичай ховають за дипломатичними фразами. За словами Єгера, гібридні атаки, спрямовані на підрив НАТО, дестабілізацію європейських демократій, розкіл і залякування суспільства, стали повсякденними. Це свідчить про новий рівень конфронтації, у якій Росія розглядає НАТО як противника і сторону, що бере участь у війні. Ми вже сьогодні перебуваємо під вогнем, сказав Єгер, не погодившись із попередніми оцінками німецької розвідки, яка навесні видала звіт, що Кремль буде готовий до широкомасштабної війни з НАТО до кінця десятиріччя. Не можу тут не втрутитись, бо хочу нагадати, що саме це я і казав, що така оцінка не відповідає дійсності. Путін не буде чекати, поки ви озброїтесь і будете готові його зустрічати. Адже і в нього спливає час, поки при владі максимально сильний Трамп та одночасна економіка на межі колапсу. І ще я навіть казав, яку ціль він може переслідувати. Подивіться, яка я ванга. До речі, тут треба ще додати пару слів. Так як Путін мислить не конкретними планами, а створенням хаосу та ймовірностей, він може розглядати декілька цілей відносно того, яка буде відповідь на його агресію від НАТО. Наприклад, він може перейти до терору шахедами міст Європи для залякування і потім зробити ядерну ескалацію, підняття ставок. Ціль – сісти за стіл перемовин на своїх умовах, щоб витиснути закінчення бойових дій, як він їх бачить, з виграшем. Це був план А. А план Б може бути витиснення і невтручання в українські справи. Ну, існує очевидний план С – просуватися вглиб Європи, якщо опору зовсім не буде. Це треба відчути. Будь-яка з можливостей йому цікава і не гірша інших. І ще невідомо, скільки таких сценаріїв розглядається. Тож добре, що до німців прийшло розуміння. Але й слід віддати належне, Мерц – самий базуючий лідер Європи на сьогодні. Тож нічого дивного. Головна фраза Єгера – ми маємо протистояти нашим опонентам скрізь, де це необхідно. Для цього доведеться йти на більші ризики. Підкреслю ще раз, на більші ризики. Ми всі давно цього чекаємо. До речі, підпишіться, адже ми тут щодня говоримо про важливе стисло та без води. Все буде добре. До завтра.